Ну, оце такі от порубкові рештки. Те, що залишається після проведеної рубки. Оце такі гіляки.
Головний лісничий Шосткинської філії підприємства «Ліси України» Петро Балабон показує те, що лишилось після заготівлі деревини. Порубкові решти, про які він каже, відповідним розпорядженням Кабмін дозволив збирати жителям прикордоння.
Якщо взяти по території Шосткинської громади, це чотири лісництва: Миронівське, Воронівське, Субицьке і Шосткинське лісництво. По території Глух-, Глухівської громади це Баницьке лісництво. По території Есманської і Шалинської громади це Червонянсько-Шалинське лісництво.
Збір деревини після лісозаготівлі для людей безкоштовний, але є певні умови та дні – вівторок та четвер.
Порубкові рештки збираються на рубках, які на всіх видах рубок. Мається на увазі і на суцільних рубках, де от ми зараз знаходимося, це суцільна рубка, головне, головне користування цього року. Так само є інші рубки, є санітарні рубки, прохідні рубки, прорідження, рубки прорідження. І на цих рубках, там, де провелися рубки, залишаються там порубкові рештки є. Збір цей можна проводити без використання бензо і електроінструментів. Мається на увазі, це повинен бути ручний інструмент. Ножовка, сокира.
Щоб зібрати порубкові рештки, спочатку треба звернутися у відповідне лісництво, каже Петро Балабон. Його працівник покаже ділянки, де можна взяти деревину. Зібране треба скласти в певному місці, щоб після завершення обміряти.
Є в нього ка пе кашка, ну, персональний маленький переносний комп'ютер. Він забиває функцію порубкові рештки, виписує ярличок і дає бірочку для провоза. Люди забирають і везуть, щоб в них була законна підстава перевезти їх додому, де вони там вже ж будуть їх використовувати.
За словами головного лісничого, попит на порубкові рештки серед населення є, адже не всі можуть дозволити собі купити дрова. Водночас, якщо люди збиратимуть деревину після лісозаготівлі, це допоможе й підприємству.
Тому що цю деревину для того, щоб посадити тут за лісосіку, значить, щоб засадити тут посадку, ми оці купи будемо їх спалювати. От. Ми несемо додаткові затрати. Якщо люди зацікавились, хочуть прийти заготовити, хай прийдуть заготовлять собі заберуть.
Проте, каже Петро Балабон, проводити заготівлю дров треба, враховуючи безпекову ситуацію на прикордонні. Через загрозу обстрілів самостійно ходити за деревиною в ліс не варто. Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.